Вітаю вас на каналі Лікін Савандерве. В цьому відео ми пошиємо безкаркасний бюст Moon. Викрійку на нього ви можете придбати за посиланням в описі під цим відео.
Для пошиття бюста нам необхідна еластична сіточка, еластична резинка, еластична бійка, бретелечна резинка, застібка, регулятори та кільця, нитки в тон. Для початку нам необхідно з'єднати деталі бюста на оверлоці. Ми будемо з'єднувати виточку на чашці та деталь спинки з чашкою. Розкладаємо нашу чашку лицем догори, ось таким чином, і складаємо виточку. І будемо її прострочувати, але ми не будемо виходити ось тут прямо, а трошечки будемо скруглювати для того, щоб не була гостра виточка. І так само з'єднуємо, складаємо цю детальку. Ось так у нас має з вами вийти. І одразу будемо з'єднувати спинку. Складаємо наші деталі лицем до лиця, ось таким чином, і з'єднуємо на оверлоці. На деталях чашки йде виточка, я ніколи не дотримуюсь лиця оверлока, тому що я завжди починаю строчити знизу. Залишаємо тут такий хвостик. Перевіряємо довжину наших виточок, вони мають бути однаковими, так як ми трошки виходили сюди за край. Спинку я пришиваю так, щоб лице оверлока у мене йшло по чашці. Ось так виглядають наші деталі після оверлока. І тепер нам необхідно заховати ось цей кінець оверлочної строчки в наш шов. Я це зроблю за допомогою ось такої великої голки. Вставляю її від початку строчки, прямо всередину строчки, ось так між тканинами. І тепер вставляю в неї в її вушко кінець оверлочної строчки та вивожу ось сюди. Вивожу я її до краю, до того краю, який у нас іде на спинку. Тому що коли ми будемо перестрочувати, вона у нас ось так закриється гарненько. Трошечки розпрямляю, щоб вона не була така, да, зажата. Ось так розпрямляю і тоді зрізаю. Те саме з іншої сторони. На машинці прямою строчкою я перестрочую виточку в сторону спинки на нуль один. І також ось цей бічний наш шов також в сторону спинки.
Тепер підрізаю усі ниточки ось так вровень. Нижній зріз бюста я буду обробляти еластичною резиночкою, і у мене в центрі будуть накладатись чашечка. Ось таким чином вони будуть накладатись одна на одну. І для того, щоб їх гарно накласти, я відмічаю собі два сантиметри. Тобто я їх не з'єдную попередньо, а просто коли буду вже пристрачувати резиночку, я ось так от їх з'єднаю. Перед тим, як я буду пришивати резинку понизу, мені необхідно обробити ось ці зрізи чашечок еластичною бійкою. Обробляю їх майже без натяжіння. Бійку необхідно підрізати ось так вровень. Резиночку я пришиваю понизу в два етапи. Спочатку я прокладаю одну строчку в край фестонів, але не захвачуючи самі фестони. І другу строчку я буду прокладати вже в інший край резиночки. В цьому моменті, бачите, у нас вона така трошки трикутничком чашка, ми її просто ось так рівнесенько розкладаємо. Не тягнемо ніяк, а просто розкладаємо. Ось так виглядає низ нашого бюста оброблений. Тепер нам необхідно перевірити, чи попала уся тканина в нашу строчку. І зрізаємо зайву сіточку прямо під строчку. Єдине, будьте обережні, не зріжте строчку. Перед тим, як прокладати другу строчку, я відмічаю собі на бюсті п'ять сантиметрів з одного краю та з іншого. Це у мене буде місце, куди я буду вкладати бретельку. Я заздалегідь відрізала ось такі палички довжиною сім сантиметрів. Це для того, щоб я потім пришила бретель до бюста. Другу строчку я прокладаю по лицю і прокладаю її в інший край нашої резиночки. У мене на лапці є такий орієнтир, така насічка. І я тримаю цю насічку в ось цьому місці, де у мене згин іде, сіточки і фестонів, тобто між ними ось так от веду. Таким чином у мене виходить з лиця гарна строчка, і також з ізнанки вона рівна і не вискакує за резиночку.
В місці, де надсічка, я вкладаю бретель, але я її вкладаю не перед надсічкою, а після неї. І не забувайте натягувати нашу резиночку, щоб потім не репнула строчка, коли ви одягнете бюст. Верх бюста я буду обробляти еластичною бійкою, але перед тим, як це робити, мені необхідно перевірити, чи у мене відповідає ось ця ширина ширині моєї застібки. Тому що я зараз оброблю бійкою, і краще це підрізати зараз, ніж потім ось так пхати це в застібку. Обробляю верхній зріз бюста еластичною бійкою. В цьому місці я залишаю трошки бійки для того, щоб потім я могла пришити бретелі до бюста. Ось такий хлястик я залишила і розріжу його просто навпіл посередині. Ось так виглядає бюст перед тим, як я буду пришивати застібку. З тої сторони, де у мене петлі, я ще буду вкладати бірочку. Ось так викладаю свою застібку. Вона у мене має бути так, щоб у мене в одному краю була, був край резиночки, а в іншому край бієчки. Зараз я це все вирівнюю прямо під машинкою. І вкладаємо сюди ж нашу бірку. Мій особистий лайфхак – міняємо лапку. Я беру ось таку. Для того, щоб не відгинати гачки, я пришиваю на такій лапці. Тільки обережно може попадати, крючок може попадати в ось цю виїмку і може застрягати. Тому обережно шийте. Так само вкладаю, як і з петлями, щоб резиночка і бієчка були по краю нашої цієї штучки, нашої застібки. Розрівнюємо, щоб у нас попала вся тканина, але при цьому не було складочок. Тепер я буду робити бретелі. І дивіться лайфхак, я зараз не буду вам показувати заворот, отворот. Я придіваю регулятор ось таким чином на нашу бретельку. Бретельку я вже відрізала потрібної мені довжини. І ставлю ось так закріпочку.
Одразу зрізаю зайву бретельку під закріпочку, беру кілечко і одягаю його з іншого краю бретелі. Тепер беру свою бретель і продягаю її в регулятор. І у мене виходить майже готова бретелька. З цієї сторони я одягаю кілечко і також прострочую тут закріпочку. Наша бретелька готова. Тепер нам необхідно ось тут буде поставити закріпочку перед тим, як пришивати бретель до бюста. Я заколюю собі з обох сторін і порівнюю, щоб у них була однакова довжина. Ставлю закріпочку в край бійки з цього краю. І пришиваю бретель до бюста. Спочатку я одягаю кілечко на нашу бретелечку, та, що у нас пришита до бюста. Тут є два варіанти. Ви можете пристрочити по ізнанці, можете по лицю. Я люблю строчити з ізнанки, мені так легше. Тому що я бачу, що в мене бретелька точно рівно лежить відносно самої себе. І тепер ось так вирівнюю бретелечку, щоб вона не була перекручена. І продіваю її на хлястики, які ми залишали по чашці. Ось так виглядає наш бюст. Тепер необхідно зробити зачистку та В Т О.
Ось так виглядає готовий результат. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось це відео, та підпишіться, щоб не пропустити нові.